Я думаю, що е, головні пункти розмови були перші. Перше – це продовження допомоги Китайської Народної Республіки Росії з метою, щоб Росія врешті-решт отримала домінацію в конфлікті з Україною і домоглася тих цілей, які ставить перед собою Володимир Путін. А саме або ліквідація сусідньої держави, або перетворення її на васальну державу Російської Федерації з остаточним витісненням з території України будь-яких західних впливів. Ратифікацію угоди між Сполученими Штатами і Україною щодо е, спільної економічної діяльності та тільки стимул для продовження такого конфлікту і для витіснення Америки ще з частини території Європи. Другий пункт розмов, який є важливий для Путіна і Сі Цзіньпіна, пов'язаний із енергетичним співробітництвом. Тут між ними є певні розбіжності щодо ціни газу і будівництва газогону «Сила Сибіру-два». В Росії усвідомлюють, що незважаючи на ті перемовини, які зараз ведуть між собою Москва і Вашингтон, і метою яких є поновлення енергетичних поставок Росії до Європи за допомогою Сполучених Штатів, навряд чи це вийде з точки зору бажання самих європейців. І таким чином створення газогону до Китаю є певним виходом, певною реабілітацією можливостей «Газпрому», який завжди був особистим гаманцем президента Путіна. Але Китай хотів весь час отримувати російський газ по внутрішньоросійських цінах. Росія наполягає на міжнародних цінах. Я абсолютно допускаю, що з цих трьох годин вони могли торгуватися дві з половиною.
Угу.
Ну і третє питання – це узгодження піль-, спільних дій по дестабілізації Заходу з врахуванням особистості Дональда Трампа, тих перемовин, які Путін веде з Трампом, фактично дестабілізуючи процес російсько-український, і тих перемовин, які вже починаються між Китаєм і Сполученими Штатами. Якраз цими днями в Женеві стартують перемовини щодо тарифів, і Росія і Китай зацікавлені в узгодженні позицій щодо економічної політики для того, щоб створити якнаймога більш складну ситуацію для самих Сполучених Штатів.